Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Сьогодні в мене буде дуже таке, такий емоційний огляд, сентиментальний, дуже ностальгічний. Це будуть аромати, спогади, аромати з мого дитинства і молодості, аромати, про які ми, напевно, вже всі забули. А я вирішила їх згадати, тому що, слухайте, останній раз, коли я їх нюхала, це було сімнадцять-вісімнадцять років тому. Це просто кусок часу, і я вирішила трохи позгадувати, так, тому що і побачити, які ось ці емоції, які були колись, які є тепер, так. Я хотіла, щоб кожен, який, кожна людина, яка зайде глянути на цей огляд, по бажанню б залишила коментар зі своїми ностальгічними ароматами, ароматами, з якими пов'язані якісь дуже класні емоції молодості, дитинства, якісь класні історії, які з цим пов'язані. Це було б дуже класно почитати, взагалі обожнюю читати е, про чиїсь аромати. Тому заохочую вас залишити такий коментар з вашими ароматами, спогадами. Переходимо до ароматів. Перший аромат, я його обожнювала. Я мала дванадцять-тринадцять років і е, дуже любила, як коли кудись йшла до подружки <laughs> ним пшикатися з ніг до голови, щоб мама моя не бачила, тому що ну, для чого дитині так пахнути, але я любила. Я тут говорю про Elizabeth Arden Sunflowers. А, боже, <laughs> які то гарні спогади просто. Е, аромат, я пам'ятаю, він був дуже солодкий мені. Я його так любила, він такий солодкий, він мені нагадував якийсь медок. І тим він мені дуже подобався, але я пам'ятаю, він дуже був, дуже довго мені пахнув. От так, так як, знаєте, спогади дитини. Ну, він так мені пахнув, я десь там йшла, десь поверталась додому, і так цілий день він мені пахнув. Я його дуже любила, тому що е, ну, він, він просто з, з моїм дитинством, з такими дуже класними моментами дитячими, е, так пахнула моя мама, і так пахнув весь коридор, коли я ранком вставала, а мама вже йшла на роботу. Тому такі дуже-дуже позитивні, класні спогади. Е, е, знаєте, цей аромат, тепер, як я його нюхаю, він мені дуже, забираючи, забираючи ті всі класні моменти, тому що я не можу нічого поганого сказати про цей аромат, ну ви розумієте. Тут дуже, дуже важко критично його оцінити, тому що якщо з ним так багато пов'язано, і цей дуже такий ностальгічний для вас, емоційно-сентиментальний аромат, дуже важко його критикувати, тому я пройду повз критику. А просто скажу, що це дуже сонячний, дуже позитивний аромат. Він чимось нагадує Avon Incandessence, він чимось нагадує Dior J'adore, це таке, напевно, все перемішане. В ньому дуже багато фруктів, тобто ми маємо тут диню, персик, цвіт апельсину, цвіт лимону, маємо троянду, османтус, жасмин, багато квітів також, мускус, ми маємо мох, амбру, але, чесно кажучи, тут не тільки, не стільки все в такий величезний букет е, вкладено цих квітів і тих фруктів, що я не можу просто тут е, якось е, по нотах описати цей аромат. Але перш за все я відчуваю тут мед, якого тут нема, таке все-таки медове. Все таке дуже сонячне мені, е, таке от коли я була маленька і десь там, відчуваючи цей запах, йшла до бабці з дідом на, до саду, де там, знаєте, росли персики, і, і малина, і грушки, і яблука, і е, гарбузи, і, і просто це літо, і воно все так перемішується, і квіти також росли, троянди. І мені оцей запах такого мого дитинства, тому я, я просто я не можу його критикувати, тому що я дуже хотіла просто замовити для спогадів, просто мати його, е, і часом, коли мені сумно, і коли немає настрою, піти нюхнути цей аромат і знову повернутися в дитячі часи, де не було проблем, де не було обов'язків, ми були дітьми, і ми просто раділи життю, тому що найкращі моменти це були, не, не знаю, провести час десь там в саді, у бабці, у дідусів, а ці моменти вже минули, так, і, і, і наших близьких багато немає. І тому це такий аромат, який повертає мене просто до спогадів, до того дитинства. І я дуже тішусь, що, що його купила, щоб мати такий анти... <laughs> антидепресія для мене це. Е, наступний дуже не менш, <laughs> не менш ностальгічний аромат, ви, напевно, також всі про нього чули, тому що це була ера. Ера е, Avon, ера Oriflame, правда? І тут я говорю про Avon Incandessence. Мені так подобався цей флакон, дивіться на це сонечко, яке воно чудове. Я вже була трошки старша, мені, напевно, було чотирнадцять-п'ятнадцять років, як мама купила цей аромат. Вона більш його використовувала на якийсь вихід, знаєте, піти до церкви. Чи десь там, скажімо, ну, ну, десь інше, не тільки до церкви. Але я його так любила, і тому мама його так трохи берегла, але я також нишком-тишком старалась нанести цей аромат. Я його дуже любила. Я його дуже любила, він мені був дуже приємний, приємніший, ніж Elizabeth Arden, він мені був дуже такий інтенсивний. Це я любила, бо він такий був. Я обожнювала, як мама його наносила. Мені так подобалося, як мама ним пахнула. І сама його дуже-дуже любила. Тепер, нюхаючи цей аромат, він мені дуже схожий на Dior J'adore. Але, звичайно, це така версія дуже бідніша, ніж Dior. Але ми тут, ніж Dior J'adore, не оці... <laughs> не оцінюємо, я не критикую, нічого такого не буде, тому що тут просто, кажу, ностальгічно.
Дуже-дуже приємний, квітковий, такий також сонячний, як оце сонечко. Він мені дуже, до речі, нагадує Elizabeth Arden, тільки Elizabeth Arden Sunflowers, він дуже інтенсивний, цей такий дуже легкий, він дуже швидко, дуже швидко злітає, на жаль, з шкіри, тобто, ну, не, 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 пам'ятаємо, що тут не треба сподіватися якихось. Але він такий приємний, квітковий, такий жіночний. Тут дуже багато, це просто великий букет квітів. Великий букет, букет конвалії. Так, ми тут маємо е, цикламен, тюльпан, півонію, е, ми маємо орхідею. І він такий квітково, свіжий, ці квіт, просто великий букет квітів. Дуже жіночний. Така прекрасна, гарна жінка, яка от має в руках цей букет. Це для мене ось цей аромат. Тому також дуже, дуже багато <laughs> гарних спогадів. Вже мені просто мама. Одразу мама, тому що мама його завжди використовувала, мені дуже. Ну, такий, ну, також антидепресія. Як мені захочеться ем, просто якось поринути в якийсь такий позитивний вайб. Я, напевно, на що також дуже тішуся, що його замовила, принаймні в такому розмірі, е, невеликому, але це, це просто настільки емоційно, сентиментально на мене впливають деякі аромати, що це просто квест. Тому я так люблю парфумерію, тому я от фан. Тому, тому напишіть обов'язково свої аромати, мені дуже цікаво послухати, які для вас ці аромати, спогади. Останній аромат, який я також нюхала дуже багато років тому. Тобто перший раз я нюхнула тепер. Цей аромат я отримала на день народження, але вже конкретно не пам'ятаю, чи це було вісімнадцять років, чи це було дев'ятнадцять років. Не скажу, тому що не пам'ятаю. І в мене було таке враження, що він мені не дуже сподобався. Це був, знаєте, після таких от сонячних ароматів, я ще мала Chanel Mademoiselle, але Chanel Mademoiselle я вже декілька разів так купляла, тому його тут немає. Е, і тому цей аромат для мене виявився якийсь такий дуже для старшої жінки. Я його не зрозуміла, я отримала е, також тридцять мілілітрів цього аромату. Тут я говорю про Givenchy, е, Givenchy, е, Ангел Демон, тобто популярний аромат, про який ми всі чули. Правда, він був дуже-дуже популярний, дуже на топі. Ну, але тоді він мені не сподобався, тому що він мені був, кажу, дуже такий темний. Я його використала, але то вже було десь так тільки на вечір. І абсолютно, слухайте, нюхаючи його тепер, я просто в нього <laughs> закохалася. Я вже забула, наскільки він прекрасний. Тобто, напевно, тоді я просто не розуміла, я до нього не дозріла і не зрозуміла цей аромат, наскільки він прекрасний. Я його буду тепер носити абсолютно. Це він настільки крутий. Я обожнюю боби Тонка. Вони тут настільки класно зроблені, вони мені дуже, дуже нагадують боби Тонка тут в стилі як Джо Малон, Мірт і Тонка.
Дуже схожий стиль. Ну, але, звичайно, ми тут маємо не тільки боби тонка, ми тут маємо ваніль, мох, але також е, в нас тут прекрасна лілія, орхідея, яка просто вау, тут прекрасно звучить. Е, шафран, чебрець і мандарин, які на початку нам е, досить так е, спеції. Слухайте, ну він прекрасний. Вау, я просто була, я була в шоці, як він мені міг тоді не подобатись? Я, напевно, ну кажу, я до нього не дозріла. І сам флакон, він мені настільки подобається, я вже й забула, наскільки він класний, він такий, як, ну гляньте, ну якийсь, як переливається, як <laughs> ні то діамант, такий він, він дуже таємничий. Він дуже таємничий, скажу вам ще таку цікавинку, що коли його нанесла, ну, декілька днів тому протестити, мій чоловік, напевно, три рази запитався, що це так гарно пахне, боже, який гарний аромат. Він, знаєте, він вже не реагує на аромат, тому що я весь час чимось пахну, тому він на це вже не звертає увагу. І йому дуже сподобалось. Тобто він такий дуже сексі притягає <laughs> чоловік, то от вам на замітку, а як мій чоловік щось там хвалить, якийсь аромат, о, це дійсно, це дійсно варто уваги. М, вау. Тому цей аромат, мало того, що, ну, е, ностальгічний, звичайно, бо я пам'ятаю ті роки, навчання, десь якісь там тусовки, і я брала <laughs> цей аромат. Але кажу, він мені так не припав до, до смаку, як тепер. Вау, я його буду носити, він класний, тридцять мілілітрів в сумочку, тому е, супер. Тому ось такі ностальгічні, ностальгічні аромати, е, е, дуже сентиментальні. Е, тому е, дякую вам щиро за увагу і чекаю на ваші, на ваші аромати, спогади. Дуже-дуже цікаво е, почитати. До зустрічі!